Олігарх під арештом. У Відні затримали одного з найбагатших українців Дмитра Фірташа. Сама Австрія до нього претензій не має. Ордер видав американський суд на запит Ф Б Р. Відтак бізнесмени, чиї статки оцінюють понад три мільярди доларів, найпевніше чекає екстрадиція у Сполучені Штати. У Відні зараз наш Григорій Жигалов, і він на прямому зв'язку зі студією. Грицю, добрий вечір. У чому, у чому саме звинувачують Фірташа і що тобі вдалося з'ясувати про його тюремне життя?
Добрий вечір, Юля. Ну, власне, співробітники відділу боротьби з організованою злочинністю а, за запитом, справді, Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів заарештували, затримали а, Дмитра Фірташа. Затримання це відбулося ще а, напередодні, але відомо про це стало лише а, сьогодні. Причому а, достовірність цієї інформації підтвердили сьогодні також в Міністерстві закордонних справ України із посиланням на посольство України в Австрії. Цікаво, що також є позиція українських правоохоронних органів, які заявляють, що не мають претензій до Дмитра Фірташа. Ну і є також прес-реліз групи компаній, які належать до належать Фірташу, Груп Д Ф. Там зазначається, що затримання не має відношення до подій в Україні або Європі, і воно імовірно пов'язано із інвест... якимось там інвестиційним контрактом дві тисячі шостого року, щоправда, жодних подробиць про це не повідомляється. Я нагадаю, що про Дмитра Фірташа вперше заговорили ще дві тисячі п'ятого року. Саме тоді його компанія «Росукренерго» отримала ексклюзивне право постачати в Україну туркменський газ, а дві тисячі шостого року стала фактично монополістом на ринку постачання газу в Україну. І в той самий час чимало запитань до Дмитра Фірташа виникло в Міністерстві юстиції Сполучених Штатів. Слідчий департамент, слідчих департаменту з боротьби з організованою злочинністю, зокрема, цікавило, чи наскільки прозора є структура власності компанії, чи нема там компаній, пов'язаних із бізнесменом Семеном Могилевичем, до якого у Ф Б Р питання ще з дев'яностих років. Власне, в поліції Австрії сьогодні заявили, що вони зі своїх джерел знали про те, де буде знаходитися Дмитро Фірташ, і саме тому змогли провести його затримання. Йому інкримінують хабарництво і організацію злочинного угруповання, причому за австрійськими законами. Ну і зараз Дмитра Фірташа передали до прокуратури, його подальшу долю вирішуватиме суд. Ну і в пресі обговорюється, що цілком імовірна його екстрадиція до Сполучених Штатів Америки. Студія.
Дякую. Це був Григорій Жигалов з Відня, де сьогодні затримали олігарха Фірташа.